Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Alex Drive, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen Passat B вісім. Один із найпопулярніших автомобілів в Україні і безперечний лідер у своєму класі. Конкретно даний Passat у нас у виконанні HIGHLINE з класним набором опцій. Під капотом у нього двохлітровий турбодизель потужністю сто дев'яносто кінських сил і має це авто повний привід. Passat оснащений максимальною LED оптикою і з усіма можливими асистентами для цієї моделі. Друзі, косметичний стан кузова автомобіля на тверду п'ятірку. А у разі зацікавленості без проблем скидається повний відеоогляд з перевіркою лакофарбового покриття електронним товщиноміром. Друзі, як завжди, ціна та характеристики автомобіля в описі під цим відео. Також там буде зазначений контактний номер телефону та ВІН-код автомобіля для будь-яких ваших перевірок. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований і має весь комплект документів для постановки його на український облік. Друзі, у цьому відео також я вас запрошую проїхатись разом зі мною на тест-драйв цим Passatом. Автомобіль дійсно в достойному стані і заслуговує на увагу. Гарний колір кузова, класні диски, ну і у нас ще попереду огляд салону. А вихлоп на дві труби свідчить, що в нас не базова силова установка під капотом на сто п'ятдесят коней, а сто дев'яносто сильний апарат. І звертаю увагу на стан вихлопної системи. Тож, друзі, запрошую вас до салону.
You started out to face it. My heart went off like crazy. I felt my breath is taken. We were about to make it.
Ось такий стан водійського сидіння, це шкіра напа, це максимально можливе сидіння для Passat. Тут є вентиляція та підігріви. Друзі, по сидіннях повний електропакет з пам'яттю і всі регулювання повністю електричні. Друзі, поїхали зі мною разом на тест-драйв. Зараз перевіримо автомобіль в ходу. Зараз ми виїдемо на трасу і на швидкості перевіримо цього Passat, як він себе почуває. Ну, Passat, як на мою думку, це взагалі автомобіль, який створений для траси. В ньому комфортно долати великі відстані. Тут все продумано для водія. Ергономіка салону чудова, всі прилади, всі елементи комфорту, все створено для того, щоб їхати на великій відстані зручно. Ну, насамперед, цей автомобіль створювався для Німеччини, для німців, для їхнього, так би мовити, стилю життя. А живуть вони умовно в одному місці, а працюють за сто, за двісті кілометрів в іншому місці.
Яка гарна природа наша українська. В даному Passat є повний набір асистентів та систем, які будуть працювати для вашої безпеки насамперед та комфорту. Це і утримування в смузі руху, і система моніторингу сліпих зон, щоб автомобіль, якого ви можете не побачити в зеркало заднього огляду, був під контролем, так би мовити. Це і адаптивний круїз, це і оптика, яка працюватиме в темну пору доби на всі сто, і вона буде вирізати зустрічний потік, підсвічувати дорожні знаки і взагалі якість освітлення тут на найвищому рівні. Друзі, автомобіль знаходиться в Луцьку, контактний номер телефону, як завжди, в описі під відео. І, відповідно, в Луцьку ж його можна оглянути і запрошуємо на тест-драйв. І водночас, друзі, для міста Passat також є комфортним автомобілем. Його габарити, особливо якщо автомобіль обладнаний системою кругових парктроніків, камерою заднього огляду, його зручно і запаркувати, і користуватися в міських умовах. Також е, сучасні турбодизельні двигуни від Volkswagen забезпечать вам максимально економну витрату пального. То якщо поставити собі за ціль їздити економно і в спокійному ритмі, дивіться, у вас може бути отакий показник витрати пального. Друзі, хочу показати вам, як працює система адаптивного круїз-контролю і утримування в смузі руху. Тобто, от, як бачите, я можу, в принципі, не тримати, кермо буде саме підрулювати і в нас буде тримати в смузі. Ну, час від часу система буде подавати сигнал, щоб положити руку на кермо. От, і, але вона буде активна і на далеку відстань, коли ви будете їхати, достатньо просто ось тримати руку на кермі. І, відповідно, система працюватиме і буде тримати вас е, згідно розмітки. В автомобілі трьохзонний клімат-контроль, як ви бачите, є система очистки повітря. От, також у нас є вентиляція та підігріви. І, відповідно, також на моніторі можна активувати підігрів керма. Друзі, коли ви виїжджаєте на автомобілі на тест-драйв, відповідно перевіряєте коробку в ходу. Всі перемикання передач мусять бути плавними, дуже плавними, там не має ні бути ніяких стуків, грюків, ударів. Все відбувається максимально плавно. Дуже подобається, як цей автомобіль набирає швидкість, сто дев'яносто коней під капотом дають про себе знати.
В автомобілі встановлена найновіша версія коробки D S G D Q триста вісімдесят один з мокрим щепленням на сім ступенів. Вона також має режим спорт, відповідно, включається ось таким чином. І коли ви їдете по трасі, обов'язково використовуйте даний режим. Автомобіль буде тримати краще оберти, і це дасть вам додаткову динаміку для обгону і, відповідно, меншу витрату пального. Ось, відповідно, бачите, ми включили спорт режим, і в нас ось тут зазначено, що коробка перебуває саме в ньому. Ось так повертаємо назад в режим драйв звичайний. Також в автомобілі є чотири режими руху: еко, звичайний, спорт та індивідуальне налаштування можна встановити. Друзі, ось перелік усіх наявних автомобілів асистентів. Салон збережений і в такому автомобілі дуже приємно знаходитись. В наявності два оригінальних ключі. Друзі, стан заднього ряду, як завжди, в таких автомобілях практично новий. Ним мало користувалися, є кріплення Isofix, є третя зона клімату, комфортний підлокітник з підстаканниками і доступ до багажного відділення. Також на кріслах тут встановлені подушки безпеки. Крім того, тут є ще подушки безпеки штори. Пластики в дверних проємах не пошкоджені, ніяких тварин тут зрозуміло, що не було. Також в автомобілі не курили. Друзі, показую багажне відділення. Войлоки тут цілі, не пошкоджені, дефектів тут немає. І повнорозмірне запасне колесо на легкосплавному оригінальному диску. Це дуже великий плюс для наших доріг, я рахую, краще, ніж просто балон з піною і компресор. Так, передні гальмівні диски мають невеликий знос, колодки свіжі. Задні гальмівні диски в нас практично нові. Знос взагалі відсутній, і тут також свіженькі колодки стоять. Двигун працює дуже м'яко, ніяких шумів чи вібрацій. Як завжди, без проблем будь-яка перевірка на вашому сервісі. Також в Луцьку є офіційний дилер Volkswagen, на ньому також можна перевірити.
Друзі, також з мийки забрали Шкоду Октавію в гарній комплектації. По цьому автомобілю був детальний відеоогляд на каналі. Ось тут зроблю посилання. Переходьте, дивіться, там гарна комплектація з Webasto автомобіль на максимальній оптиці, на LED приборній панелі. Також в наявності є ще три Октавії на будь-який смак. По всіх цих автомобілях є детальні відеоогляди на каналі, тож приємного перегляду.
You started out to face it. My heart went off like crazy.
You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out to face it. My heart went off like crazy. I felt my breath is taken. We were about to make it.